Заходимо. Ще раз скажемо, що це за рослина. Хто? Чітко скажіть. Ялиця одноколірна. Хто скаже латинь? Абіес конколор. Абіес конколор. Родина вербові. Беремо зразочок. Вербові. Ну, значить, є якийсь шкідник, який уражує. Шукайте таке, щоб не уражене було. Родина вербові. Ваше запитання?
А коли додому підемо?
Як зберемо гербарій, так зразу і підемо.
Надо уже.
Не виходить поки що, повільно збираємо. Так, беремо листочок з цієї рослини, родина сапіндові. Хто скаже, що це таке? Так, хто більше? Яка рослина є символом Києва?
Каштан.
Похоже на каштан чи ні?
Трошки є.
Трошки є. Теж сапіндові. Беремо один листочок. Цього достатньо, щоб визначити цю рослину. Підходимо, беремо один листочок. Сапіндові. Ми будемо з вами збирати гербарій довго і нудно, ще годину чи дві, якщо ви не назвете мені одну рослину. Якщо назвете, то може вас відпущу додому. Ось, оце що таке? Ото що таке? Ну тоді, раз ви так все добре знаєте, вас можна відпустити додому. Все, збирання гербарію на сьогодні закінчено. До побачення.